Що ми знаємо про восьме березня? Нещодавно в застосунку Дії розпочалось голосування, чи залишати восьме березня вихідним днем. А ось і правда, у більшості країн восьме березня є робочим днем, а у пострадянських – офіційним вихідним. В яких саме країнах цей день є вихідним, ви можете побачити в себе на екранах, але варто зазначити, що восьме березня в ряді країн по-різному святкують цю дату. Можете поставити на паузу, якщо хочете почитати весь список країн. Але з чого все почалося? Першою жіночою конференцією було засновано у тисяча вісімсот сорок восьмому році в С Ш А, коли відбулася Конвенція про права жінок та громадян. Пізніше в Європі також почали виникати подібні заходи, на яких жінки могли обговорювати питання, пов'язані з різними аспектами їхнього життя. У тисяча дев'ятсот десятому році в Копенгагені відбулася друга жіноча конференція соціалістичних країн, на якій лідери жіночого руху з усього світу прийняли рішення про встановлення Міжнародного жіночого дня. Перший жіночий день відбувся в тисяча дев'ятсот одинадцятому році в деяких країнах Європи та Америки, де жінки проводили демонстрації та зустрічі. На сьогоднішній день восьме березня відзначається в багатьох країнах світу, в тому числі в Україні та в більшості країн Європи та Азії. Але в цьому відео ми не будемо нав'язувати власну думку, а лише хочемо спитати вас, глядачів, чи варто залишати восьме березня вихідним днем, чи все ж таки варто було б зробити його робочим. Але наголошую, поважайте точку зору інших, коректно висловлюйте свої думки та не розпалюйте ненависть один до одного. І пам'ятайте, все буде Україна!